Всім привіт! Зараз понеділок, ранок, вісім п'ятдесят чотири. Я тут п'ю каву і починаю збиратися. У мене сьогодні по плану багато справ. Я цілий тиждень хворіла, всі плани пішли до одного місця, тож сьогодні <laughs> типу новий старт. Починаю все з понеділка. <clears throat> Зараз будемо разом збиратися. Буду малювати собі <laughs> обличчя. І е, план треба сходити в податкову тут місцеву нашу. Потім сходити в магазин і далі займатися тим нормальним життям, яке було <laughs> до ем, хвороби. Знаєте, чого я захворіла? У мене є одна думка. Я до, е, і, до того, до того, як я захворіла, в мене була... Я собі поставила челендж, я зараз вам навіть покажу. Собі поставила челендж десять днів без м'яса. І я читала, що коли відмовляєшся від м'яса, то падає імунітет. Там треба пити додатково вітаміни. Я пила вітаміни, пила вітамін Д, залізо пила, цей риб, риб'ячий жир пила, але е, я захворіла. І я так думаю, що це дійсно впав імунітет. До речі, прикольний челендж. Перші три дні взагалі дуже цікаво було, але потім я захворіла і я просто не відчувала, ну, в мене не було ніяких відчуттів, окрім того, що я хворію, у мене все болить, і в мене висока температура, у мене два дні була дуже висока температура. Один день була температура тридцять дев'ять і три, я випила таблетку, вона протягом трьох годин не падала, то було дуже страшно, <laughs> але все добре. Ось, і я так думаю, що це через <laughs> м'ясо трохи впав імунітет, але зараз нормально, але я десять днів без м'яса прожила. У мене, до речі, поки я хворіла, зовсім пропав апетит, і навіть зараз я не відчуваю прям такого голоду. Ну, у мене нема такого відчуття голоду, як було <laughs> до того нормально. Я так думаю, що вбила м- таблетками це. Хоча я пила тільки від температури таблетки, а так у мене ще кашель. Від кашлю я тільки трав'яні якісь таблетки їла. Ось такі справи. Так що не експериментуйте <laughs> без нагляду лікаря. Я взагалі такий поціновувач робити експерименти на рахунок мого харчування. І скажу так, у мене дуже багато поганого досвіду на рахунок того, як не треба робити в плані харчування і якихось обмежень. Ну, якщо вам цікаво, я якось іншим відео вам розповім.
Ось, <clears throat> давайте будемо збиратися. Що в мене ще нового, крім того, що я хворіла? В принципі, поки хворіла, ну, перші три дні я взагалі просто лежала, мені нічого не хотілося, а потім мені стало, ну, я там дивилася серіали, до речі, дивилася новий сезон ем, серіалу «Корона». Хто див... Хто дивиться теж «Корону». Вона ще вийшла в листопаді, але я якось пропустила. І ось дивилась, подивилась три серії, але як вже, якось вже не заходить, як там перший сезон, перший, перший сезон з першою королевою там взагалі мені дуже сподобався. Ну, сама, самі актори мені дуже сподобались. Сподобались. Потім там друга королева взагалі якось не зайшла. Ну, зараз третя королева, ну, третя акторка, королева та сама. Не дуже теж. Ну, вона краще, ніж друга, але е, <laughs> гірша, ніж перша. Ось. Але ось е, у останньому сезоні, до речі, грає українська, українська, бразильська, я так думаю, е, дівчинка Мішель Андраде, якщо знаєте, вона співачка. Ось вона грає е, у цьому сезоні, у другій серії, там дуже маленький епізод, але все одно прикольно. Ось. Дивилася цей серіал. Що ще? Дивилася фільми, а потім мені стало нудно на четвертий день, і я подумала, що мені <laughs> треба зробити сайт. Я, коротше, е, хто за, за мною дивиться, і, і я фронтенд-розробник, я розробляю е, передню частину сайту, так можна сказати. До того, як я е, почала свою кар'єру фронтенд-розробника і працювати взагалі у Німеччині, зараз я не працюю, е, то я була WordPress-розробником. Хто знає сайти на WordPress, то я їх робила. І, але можна їх робити по-різному, можна робити просто встановлюючи теми і плагіни, а можна трохи кодувати. Ось перед завершенням моєї WordPress-кар'єри я дуже багато кодувала, і, в принципі, я таки потрапила на роботу у Німеччину, що я вміла кодувати для WordPress. Так от, е, і в мене був мій сайт особистий на WordPress, але він мені не подобався, тому що е, WordPress це завжди взагалі ось ці всякі м, сі ем ес-ки, Joomla, WordPress, вони досить погано захищені, і це просто жопа для безпеки. Тобто їх зламати дуже просто. І я тут навіть бачу, що ті, хто розробляють або хто має власні сайти на WordPress, вони навіть елементарного не роблять, вони не скривають вхід в адмінку. Тобто для WordPress вхід в адмінку — це дабл ю пі адмін, а для Joomla просто адміністратор, і все, в тебе вже є доступ в адмінку, і маючи трохи клепок, можна ту адмінку взламати. І я для себе вирішила, що я для себе хочу, ну, покра... не то, що хочу, я поки розглядаю, я не, я не бачу необхідності зараз прям такої мати особистий сайт, але why not? Не, не завадить, так кажучи, для свого портфоліо. Може, знову займуся фрілансом, буду робити сайти, але вже не на WordPress, а на сучасних технологіях React і Next джей ес, що я зараз використовую. І ось я вирішила собі розгорнути <laughs> сайт. В принципі, я там вже щось зробила, ну, розгорнула, там зробила два компоненти, і <laughs> зараз на етапі, а як воно має виглядати? Це етап дизайну, це найбільший етап. Я коли м, працювала фрілансером, робила сайти на WordPress, я також багато займалася і дизайном, але зараз якось складно. Знаєте, ось для себе хочеться щось таке прям ідеальне, щоб воно все було так гарно. І це <laughs> і складає складність того, що е, треба що, е, ну, хочу щось ідеального, і через це не починаю робити е, базу, отак от кажучи, можна так. Ось, е, і чого я хочу ще зробити для себе сайт, тому що я, у мене є деякі публікації в СМІ, так кажучи, в інтернет-журналах, також я була на телебаченні, і я хочу це просто зібрати і тримати. Тим паче наразі сучасні <laughs> технології, які я хочу використовувати і вже використовую, мають таку особливість, що потім дуже складно загубити цей контент, навіть якщо ти втрачаєш, там, наприклад, ти не платиш за домен для сайту, то ти все одно, там, за хостинг, ти все одно маєш той контент. І я ось хочу це зберегти, ці всі публікації, хочу знову все зібрати. Звичайно, там відфільтрувати руснявий контент. Ну, в мене так, публікації на російській мові, але хочу саме хоча б залишити ті українські видання на російській мові, та, але відфільтрувати російські видання, типу С, с... Є якийсь сайт російський, там, де курси продають по програмуванню. У нас теж він був на С, якось називається, я не пам'ятаю. І там є аж дві публікації. Ну, не пам'ятаю, і то добре. Ось. Я вже намалювала собі очі. І я думаю, того достатньо. Зараз будемо, буду вдягатися і вже побачимось на вулиці. У нас на вулиці дуже сіра погода. Не хочеться йти, хоча ось на тому тижні, <laughs> поки я хворіла, був сніг, було холодно. Ось такі справи. Все, побачимось з вами згодом. Поки не забула, я зараз вам дещо покажу, що я собі купила для волосся. <laughs> Перехідний кадр, а потім знову побачимося вже на вулиці. Хочу трохи вам похвастатись. Тут, коротше, в мене пакування з посилок, то замовляла коту ось таку, у нього є дряпалка. Я замовляла змінний блок, тут прикольно, можна тільки змінний блок, а оця штука залишається. Він любить тут і спати, і дряпати, але він вирішив, що йому краще ось тут. І це коробочка з мого замовлення, зараз я вам покажу. І так, хочу вам ось такий набір шампунів Redken. Я його вперше спробувала десь рік тому, в квітні, в травні того року, і я просто закохалася. В мене зовсім змінилась, змінилась якість мого волосся. О, виліз. Коротше, я потім відкрию. <laughs> О, все, де допомагати. Тут такий шампунь, кондиціонер, і це типу термозахист. Незмиваємий кондиціонер, це більше, ніж термозахист. Трохи світліше зроблю, і котик він вам світліше. І в чому його взагалі прикол? Після цього шампуня я стала рідше мити голову. Раніше я мила кожен другий день, зараз я мию кожен четвертий, п'ятий день. Влітку кіт. Ну. Влітку е, я можу мити десь отак от і п'ять днів. І е, моє волосся ось саме з рожевою у мене є. Зараз я вам покажу. Ми перемі... Ми перемістилися в мою ванну. В мене є ось така версія синя від цієї версії. Ця версія для росту волосся, і воно дійсно в мене росте. У мене тут ще залишився шампунь, але кондиціонер вже там на дні. Дуже економний, мені такого вистачає. Ось це триста мілілітрів, і ми, мені цього вистачає десь на три-чотири місяці. Ну, ви, ви бачили мою довжину волосся. І можете подивитись по старих відео, як швидко воно в мене виросло. Ось я підстригалась під каре в травні дві тисячі двадцять другого. І ось ця нова штука я собі купила, це масажер для голови. Я наношу шампунь і потім масажую собі голову десь п'ять хвилин. Поки пробувала лише один раз, і е, поки який ефект побачила, це дуже класно вимиває е, шкіру голови. Прям дуже класно з таким масажною щіткою. Ось такі в мене новинки. А, зараз повернемося до рожевої версії. А рожева версія, вона працює на товшин, товщину, товщину волосся. Ось, і мені теж дуже подобається. Ось отака у нас сьогодні погода. Бачите, вже зелена трава, сніг лежить, все тає. Але нормально, воно не брудне, можна йти. О, зараз іду в Фінансамт. Податково там в кутику вже видно. У мене тут класне розположення квартири. Магазин ще недалеко до залізниці, хвилин п'ятнадцять, до, фіна-, <laughs> до податкової десять, до джоб-центру п'ятнадцять. Так що все, все поряд. Так. Он далі не почищені доріжки. О, бачите, тут теж є бруд у Німеччині. Ладно, так не, незручно. Трохи пізніше включусь. Оце вже податкова така велика. Гарна. До речі, у мене тут з цього місця є шортс. Воно тут дуже гарно <laughs> виглядає, це місце. Ось такі справи. Я, до речі, зараз записую на мікрофон вже. Не на телефоні який, а саме на мікрофон. Я думаю, звук буде краще. Не буде вам чутно, як тут їздять автомобілі. Ось дивіться, прямо біля податкової є зупинка. Ось ця буква H, N.
Це зупинка. Там далі супермаркет через дорогу. Все, зараз підемо. Щось. Ці прапори припущені, приспущені. Все, йду у Finanzamt. Все, я вже справилася, йду до магазин. У нас тут, до речі, ось такий пустир. Будують будинки. Погода тут. Коротше, я тут йду. Ну, це типу новий райончик будують, і тут погана дорога. Ну, вона нова, але тут не, не чистять сніг, тому слизько. Ось я б швидко впоралась в Фінансамті податковій. Тепер буду чекати листа з їхнім рішенням. Я, до речі, буду записувати скір-, скоро відео про податки у Німеччині і скільки можна повертати податків, за що повертати. Взагалі, що таке повернення податків? Коли ти працюєш, то ти можеш з оплачених тобою податків повернути деяку частину сплачених грошей. І я ось за дві тисячі двадцять другий рік вже отримала, <laughs> вже витратила. Ой, і на прикладі двадцять другого року вам покажу, скільки можна повернути. Взагалі, скільки я оплатила, я пошукаю. Чи можна таку взагалі інформацію показувати? Я знаю, що не можна казати, скільки твоя зарплата. Може, і з зарплати то і податки не можна показувати. Добре, я тут ще дізнаюсь. Коротше, підписуйтесь на мій канал, розкажу про податки. Скільки грошей мені держава повернула. Ой, надо, слизько. Зараз йду в магазин. Хочу купити йогуртів. Там зараз знижки. Е, ще м'ясо, може, куплю. Все. Я так подумала, я вам розказувала, що я е, без м'яса десять днів жила. Е, не скажу, що я повністю буду відмовлятися від м'яса, але, е, певно, треба. Думала робити один день на тиждень веганський без м'яса. Хоча я ось, наприклад, коли без м'яса жила три дні, перші я там їла креветки. Тут щось пікає маленьке. О, там пташка.
Вже впала. Ось креветки їла. Рибу. Ні, рибу я не їла, щось мені не хотілося. Ось. Ось такі справи. Окей. Може, щось в магазині познімаю, а може вже вдома. То що дуже не, незручно так от йти і знімати. Ось така погодка у нас. Не повсюду чисто. У нас перекрито. Це, до речі, наша міграційна, типу. Ланс... Ландамт, здається, так називається. Міграційна. І тут о, ще гірше. Мені треба якось перейти. Ось за машиною перейду. О, привіт, Україно! Як в Україні. Брудне. Все, пішла я. А то то буде безкінечно. Тут, до речі, я помітила, зняли український прапор, він тут висів до Нового року, а зараз його нема. Я щось загубила. Загубилась, де я йду. А ну, мені треба подзвонити. Я вже вдома і займаюся домашніми справами, попрала, ой, попрала, розібрала суш, сушарку, трохи попрасувала постіль, ще перебрала свої рушники, також їх прасувала, перебрала рушники, що з п'ятин вже не випирається, то вже зроблю з них, не знаю, підкладку під <laughs> брудну, брудне взуття. Зараз, ось, наприклад, там, якщо ходжу на вулицю, то е, сніг можна додому принести, то що під взуття. Коротше, а далі просто викину. Ось такі справи. Зараз ще поставила ще одне прання. Е, так що ось такі сьогодні справи домашні. Ще в мене назбирався картон, треба викинути картон, ще квіти. Коротше, треба зайнятися трохи прибиранням вдома.
Ось. І я е, треба прибрати трохи, а то за вихідні, за вихідні і плюс то, що я хворіла, якось за, засралася я <laughs> вдома. Ось такі справи. Ще буду монтувати відео, то що накопичилось, накопичилось досить багато різного, поки хворіла. Не люблю хворіти, чесно кажучи, не люблю. Просто ставиться життя на паузу, поки ти хворієш. Але коли ти досить довго бігаєш по справах, не відпочиваєш, то потім організм просто каже: все, давай, <laughs> став життя на паузу, похворій трохи. Ось такі справи. Так що поки буду займатися домашніми справами.
Спекла я типу брауні, це з банану, по рецепту бананового хліба, але додала таку досить велику кількість какао. Зварила суп, ще там фарш, суп з фрикадельками. Ще там фарш залишився. Треба щось теж приготувати. Ось такий я молодець.
Я спробую банановий цей брауні. Це рецепт мого власного виробництва. Якщо буде смачно, то шукайте в описі під відео.
Відрізала я шматочок брауні. Я спеціально його трохи не допекла, тому що брауні має бути таким, типу, вологим. Ось. Ну, пахне смачно. Таким го- горьким. Таким шоколадом пахне. Ось. То, знаєте, прикол, добре бути жінкою. Захотіла їсти, щось собі приготувала. А то, да, такі справи. Захотіла й брауні взяла, спекла брауні. У мене взагалі... Я люблю, в принципі, готувати якусь випічку. Це для мене не щось таке дуже складне. Свого часу ще торти готувала, такі гарні. Ось такі справи. Так що почекаю, поки охолоне трохи, і спробую.
І так, вже вечір. Я тут сіла, <laughs> буду зараз займатися спортом. На фоні включила собі серіальчик. Зараз сюди поставлю телефон з тренуванням. І так завершу свій день.
Настрій якийсь дуже поганий, тому вирішила позайматися спортом. Взагалі у мене по плану був спорт, але, чесно кажучи, просто себе зараз заставляю. Оце то, що в мене ем, серіальчик є під <laughs> моє тренування, то якось покращу трохи ситуацію, але не дуже. Коротше, щось треба робити, хоч трошки позайматися. Я ж скільки більше тижня не займалася спортом, тому що то хворіла, там в мене ще, ну да, я хворіла, тільки це перед хворобою я займалася спортом. Тож, на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, цей влог вам сподобався. Якщо то так, то обов'язково ставте вподобайки. Побачимось з вами вже в наступному відео, корисному і цікавому. У мене на цьому все. Дякую. Чус!
Друзі, ви маєте можливість стати спонсором меценатом мого каналу. Є декілька рівнів підтримки, на яких ви будете отримувати ті чи інші переваги. Давайте коротко розповім про всі рівні підтримки. Перший рівень – Берлінський новачок. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць. Це чудовий спосіб показати вашу підтримку і в той же час отримати доступ до нашого ексклюзивного чату Telegram, де ми е, ділимося цікавими історіями та порадами. Рівень другий – гамбурзький майстер за двісті гривень на місяць. Тут ви отримаєте не тільки всі переваги першого рівня, але й доступ до ексклюзивних відео, відео, а також зможете впливати на тему майбутніх відео. Третій рівень – мюнхенський інноватор. Це ваш шанс стати частиною творчої команди. Крім е, усього, що включає другий і перший рівень, ви отримуєте доступ до додаткового контенту і оф-топ відео, а також зможете взаємодіяти зі мною більш тісно. І нарешті четвертий рівень – це франкфуртський лідер. Це рівень для тих, хто хоче надати максимальну підтримку моєму каналу. Ви отримуєте переваги всіх попередніх рівнів, а також ексклюзивні подарунки раз на рік і пріоритет при виборі тем для відео. Що ви виберете? Берлінський новачок, гамбурзький майстер, мюнхенський інноватор чи франкфуртський лідер? Кожен рівень підтримки допомагає мені створювати більше цікавого та корисного контенту про життя у Німеччині. Підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої чудової спільноти. І не забудьте приєднатися до закритого телеграм-чату після підписки. Дякую за вашу підтримку і до нових відео. Чус!